Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games U A T V і з вами я, Роман. Сьогодні у нас, як ви бачите, уже нарешті двохсоті бої Башня Старшого Вітру. Так, ми зараз збираємо швидесенько мою командочку. Ну, як завжди, я граю тою командою, яка в мене була, так і є. Тільки навішаємо на нього зараз е, снарягу башні. Спочатку я хочу дати йому веєри, е, китани, е, бо вони нам дають блокбрейкер і зможемо за спецприйом один вернути собі здоров'я, коли наносимо урон. Так, старший вітер. Даємо туз в рукаві і трубку. Так, давайте подумаємо, що ми можемо ще комусь піхнути. Ні, це залишаємо так, як і є. А в доводіл дамо скорпіону ударної групи. І ще скорпіону навішаємо так, щоб у нього були хоча б якісь урон і ХП, відповідно. По, по талантам, по талантам в мене ось так, як ви бачите, на перший спецприйом і на мітку смерті. Так, і в підтримці також на збереження першого спецприйома. І в защиті у нас стійка сокола, щоб відповідно мати дебаф до всіх негативних ефектів. І давайте почнемо цей бій. У нас є десять спроб. Я насправді не знаю, за скільки спроб мені вийде пройти їх. І чи хватить спроб взагалі. Якщо зараз за десять спроб нам не вийде їх добити, то відповідно після того я почекаю, там ще менше години залишилось. Ось і буду дописувати далі відос. Нам обов'язково сьогодні треба їх заканати. Так, я бачу тут цього противного Шансунга. Блін. Це, напевно, для мене самий противний персонаж, який тільки може бути. Команда ем ка одинадцять. Вони зараз, блядь, будуть собі здоров'я відновлювати із-за оцього гнідича. Так, витягуємо назад вовка. Гасимо вовка. В мене також стоїть церемональна трубка, то я, відповідно, всі хороші ефекти можу забирати в них. Ось. Блін, блін, блін. Ніхера собі. Виходь, виходь, виходь. Блін. Щит в блок валю. Є, пробив. Файно. Я думаю, можливо, потрібно нарешті вчитися грати за Джонні Кейджа. Цього, який в мене є, який він це. Комбат Кап, він в мене вже на десятому слоті. Так, ми втратили нашого Скорпіона, і це, напевно, все, ГГ. Так, це мінус.
Так, перший С П. Блін, я вже аж відвик, що так скоро відновлюються у нас сили. Бо після башні бойовика це просто дуже круто. Вже навіть не так страшна та їхня піщана буря. Ось. Не так вона і страшна, в принципі. Коли в тебе ж-, жи-, блядь. <laughs> Коли в тебе відновлюється сила швиденько, і ти можеш робити спецприйоми, це велику роль грає. Так, ще раз перший. Тільки ми не можемо бачити із-за тої піщаної бурі пробивати йому нормально блок. Але Скорпіону класичному це не страшно, в нього е, ж цей, блін, не пробиває, ну, блок. Перший спецприйом, який відповідно пробиває блок в будь-якому випадку. Це неблокуєма атака. Ось. Як ви бачили, як я виложував постик, е, в нас, ну кажу в нас, <laughs> в мене дропнулося дві, два епіка за перший круг е, башні вітру. Так, але в мене був один провтик. Я було п'ятнадцять спроб, де промахав. Ну, просто трошечки забухав було <laughs> і, відповідно, не зайшов і не зіграв спроби. Після роботи собі сів трошечки з друзями бахнув. Ось таке у нас. Тому я так трошечки відстаю, відповідно, від всіх. І, і стратив, якщо я не помиляюся, три спроби на... Ні, я з п'ять спроб переміг на сто дев'яностих босів за п'ять спроб. А тих сто... Там ще, почекай, сто сімдесят були боси. І їх я також, в принципі, за три десь спроби вбив. А в таких проміжуточних боях в мене проблем не було. Все проходилося з першого разу. І нічого такого страшного немає, як оце, що було в башні Лінкуей, цей сто дев'яносто четвертий бій, який мені так добре попу розривав. Ну, може, в принципі, і за того, що в мене зараз уже більш-менш нормальні персон... нормально прокачані персонажі, і тому я можу собі нормально вже пробиватись любі ті бої і не боятися нічого. А тоді в мене ніфіга не було, можна так сказати. Ми винесли нарешті Шансуна. Оці крітини вже не будуть хілитись. Але щось крітів я не бачу. Опача, а ти чо завис?
Так. Щось підвисати почало. Друзі, я вибачаюсь, просто на зарядці граю. Ось і воно перегрівся телефон. Ай-яй-яй-яй-яй! Сука! Роздупляйся, мобільник. Давай, не играй варята. Є. Є. Давай крити. Та яких шістдесят тисяч, ну не іздівайся, а? Взяв, перебив, блядіна. Покидьок такий. Що я взагалі Фуджину наніс? Чи в нього повне здоров'я, блядь? Добре, тоді будемо добивати Найтвульфа. Це у нас друга спроба, і я вже одного виніс. Ну, в принципі, дуже навіть добре. Ну, звичайно, <laughs> взяти, ворвати з першого кругу два епіка. Це теж <laughs> треба ще мати таку, таке щастя. Це мені просто віддякується за башню Білого Лотоса, в яку я проходив. Блін, ну, Бог знає скільки раз, і ні разу не випала мені, ні, не випала ні одна епічна карта снаряги. Так. Майже половину здоров'я винесли ночному вовку. Що в них там по снарязі взагалі? А то я так не подивився. А ну, все круто. Все дуже круто в них. Ну добре, продовжимо далі. В кінці того, як я винесу цих босів, я вам продемонструю, як, як в мене взагалі зараз по снарязі. Бо я прокачав е, уже три снаряги з магазину воїнів фракцій. Три снаряги на десяте прокачав. Ось. І буду вже скоро прокачувати четверту снарягу. Ось. Там зараз у нас буде закінчуватись сезон війни фракцій зі Sub-Zero. У мене там тільки, тільки лям набив. Але буду, напевно, це зараз десь закінчу, запишу відео і буду валитися, <laughs> набивати відповідно собі рейтинг, щоб хоча б другого претендента взяти. Бо я вже стараюся менше, ніж другий претендент не брати.
Ось. Відео зараз останнім часом трошечки рідко виходять із-за того, що маю багато роботи. Ось. І приходжу вже додому ніякий, без ніякого натхнення, відповідно. А сьогодні я, бачите, побачив ваші коментарі, мені аж через силу, но захотілося записати для вас ролик. Та й, відповідно, я все, все одно би не пропустив, ну, я вічно записую двохсоті бої башні. Тому для мене це також, з одної сторони, святе, а ваша мотивація мене ще більше до того підштовхнула. Блін, так, так ті боси бісять, не давай я бистренько так вас ушатать і давайте мені алмазку хорошу. Я хочу, щоб мені випало щось на слиття або Джонні Кейдж оцей прикольний, або Найтвульф, відповідно, він теж доволі рідкісний. Але мені все одно зараз випаде якийсь рандом, яка, якась фігня. Ай-яй-яй-яй-яй. А як він вижив? Виходить у нас Скорп ударної групи. От, відповідно, я би від нього не відказався. Якщо б мені випало слиття на нього, я би був навіть дуже за, навіть дуже довольний. Бо пройду і так ще цю башню не раз. А підкачати персонажів, які в мене в основі, я би не відмовився. Або хай би випав Джонні Кейдж ударної групи. Він в мене вже на першому слитті, так би був вже на другому і вже би було крутяк. Але я замітив, що відповідно я от уже скільки башнів було пройшов, окрім башні Лінкуей, яку я проходив, мені ніде не дропалися персонажі ем ка одинадцять. Е, дропались тільки всякі такі рандомні і старі персонажі. Хотілося б побачити і якогось там, не знаю, Скорпіона ем ка одинадцять, чи навіть того самого Sub-Zero. Але от люк з башні Лінкуей мені тільки і дропався Sub-Zero ем ка одинадцять. Ось цим мені було пощастило. Ай-яй-яй, не встиг ще один спецприйом. От вони зберігаються тоді, відповідно, коли вже не потрібно. Ти граєш, і граєш, і граєш, і граєш на протязі всього боя, і аж під кінць, під кінець, коли вже не треба, воно бере та й зберігає цей перший спецприйом. Ну, підстава, як бачите, таланти не завжди працюють в нашу сторону. Ось далі починаємо зарубу. Головне, щоб зараз мені Дяня не подзвонила.
Секундочку. Так, продовжимо нашу битву. Будемо розносити цих проклятих босів. Та, ой, щось я вічно забуваю, що він спочатку вибирає собі там е, способності свої. Так, давай перший СП і давай двісті тисяч, а? Ага, конечно, сорок сім. Вже би краще шістдесят би влупив. п'ятдесят тисяч. Добре, виходимо за Сайрекса. От Сайрекс майже ніколи не підставляє. Так, іноді буває, що крити не випадають, но як виходить, то наносить damage колосальний. Так, назад. Тут треба часто мінятися, як я зрозумів. Бо мені здається, що ця піщана буря, вона не дає мені робити кріти. Та-та-та. Ні-ні, покидьок. Так, Night Wolf. До побачення. <laughs> Ти диви, блядь, хуй дурний, блядь, взяв втік. От гандон. Ще той Фуджинка вийшла, та наша вітряна принцеса, блядь. От, ну на, ти зараз тут нахлобучиш. Давай зараз, зберігайтеся спецприйоми. Хуй мені, блядь, нарило, а не спецприйоми. Ой, іноді гра дуже сильно вибішує. От, о, добре, добре, не вибішує, нормально, нормально. Ну добре, тут вже все, кінець спробі. Ну нічого страшного, ми добили Найтвульфа і остався у нас один Фуджин. А його ми зараз маємо за одну спробу винести. І не гребе, і не гріє. Три тисячі золота мені дає. За чотири спроби ми винесли двох босів. Чудесно, чудесно, друзі, чудесно. Якщо зараз за п'яту ми їх доб'ємо, то взагалі буде пушка-ракета. Ось, що я ще можу сказати по снарязі. Як бачите, от ще раз похвастаюсь, що випало два епіка, а, а от рідкісна карточка <laughs> випала всього лиш одна. Ось. Тепер чекаємо, коли виб'ємо ще рідкісну карточку для Бруталіті на цього, як же ж він у нас називається, Ерона Блека. Бо я думаю, що навряд чи мені повезе, щоб у мене ще Найтвульф ближчим часом появився. Тікай. Є. шістдесят. шістдесят.
Скор. Сюда, малесенький. Хтось було говорив, якісь блогери, я було дивився, е, що говорять, добре грати за темного Рейдена. Він в мене, в принципі, на третьому вознесінні, можна буде за нього попробувати трошечки полопашитись. Ось, витягуємо його. Ага, замало шанс відсотків дав. Ну, щось дуже багато в нього того здоров'я, блядь. У нас, якщо я не помиляюся, через сім чи через шість днів має бути вже фатальна башня. Ось там уже буде для мене челендж. Я башню бойовика фатально так і не пройшов. Не вийшло мені її пройти, бо в мене ще занадто слабкі персонажі. Я там майже до кінця дійшов, я був на сто дев'яносто четвертому бою чи на сто дев'яносто шостому. І далі вже мені ніяк не давалося пройти і все. Просто відмовлялося <laughs> мені дати ту спробу якось їх заглушити, і не вийшло мені так, на жаль, його і пройти. Ну, нічого страшного. Все, що робиться, робиться на краще. І в ці-, в цій фатальній башні ми показ-, покажемо результат набагато краще, ніж у нас був в минулій. Остався лям здоров'я, і він добиває мого Сайрекса, Рандон. Сайрекса якраз так гарно зберігалися спецприйом. Ну і все, це знову мінус. Не вийшло нам добити його. Ну нічого страшного, зараз ми його точно <laughs> вже доб'ємо. І заберемо нашу алмазочку. Але я замітив, що, ну, якщо так не рахувати епіки, <laughs> то снаряга доволі слабо сипеться остальна. Навіть зеленка, як ви бачите, за перший круг не сильно насипала. Ну, нехай, нехай краще буде так, нехай мені епіки випадають. Я дуже задоволений розраби, можете не сипати тільки епіки. Бо поки з таких епіків з башні, самий, який в мене прокачаний, це Скіпетр Коеляна на третьому слоті. Ось. Виходить у нас Сайрекс. Перебиваємо, наносимо. Давай кріт. Хуя. Давай кріт. Хуя. Добре. Ви мене за мої мати вибачайте, але це в мене не відніметься ніяк.
Ось. Ну, от. По-другому ніяк, розумієте? Матюки для мене це моя друга мова, можна так сказати. Ну, коли мені щось не виходить, як то там не ск-, от, якщо тебе, тобі не, не виходить вбити боса, і він, наприклад, хілиться, от як можна описати це? Яким словом? Ну, ті-, на мене, як на мене, тільки піздець і все, по-другому там ніяк не опишеш. А коли всі, ну що, не скажеш заєбісь чи охуєнно? Звісно, скажеш. Навіщо тоді собі якісь бар'єри ставити? Потрібно розмовляти з людьми, як тобі комфортно, відповідно. Я надіюсь, ви н-, нічого проти не маєте. Ну, якщо ви це дивитесь, значить вам це подобається. Я так вважаю. От ти диви, як гарно зберігаються спецприйоми, ти що? Ха! А що це таке? Я не поняв, що це? Це, це, це моральна трубка, що в нього вкрала, та? Я так нічого і не поняв. До побачення, Фуджин ем ка одинадцять. І давайте сюди одну із тих алмазок, яка є в перечню, е, отриман, яких можна отримати, а не рандом. Ні, дайте мені просто класну алмазку. Дуже класну алмазку хочу. Так, і ми отримуємо з цієї башні ночного вовка. Ого! Треба було записувати відосик на, е, з камерою. Єба, ви що гоніте? <laughs> Клас. Клас. Отримали ми нічного вовка. Ху-ху. Для мене це дуже прикольно. Я надіюсь, вам сподобався ролик. Що, я надіюся, що такий успіх заслуговує там лайку, коментаря відповідно. Так, давайте я вам швиденько покажу, що в мене там взагалі по снарязі. По персонажам в мене, я, в принципі, в минулому відео показував, не, не, так сильно нічого не змінилося. У нас, відповідно, тільки Куанчі я було прокачав до десятого слиття. Ось. І така от фігня у нас виходить. Снаряга. От вся снаряга моєї цієї башні у мене. Ой, я вибачаюсь. Так, відкриваємо всю снарягу. Ось, бачите, є в мене два... Два, а, то я, бачите, обманув вас. Два епіка прокачаного з магазина, та два.
Ось, давайте ми перейдемо трошечки далі, побачите, які в мене тут відповідно ще епіки є. Ось. Це поки на даний момент всі мої епічні карти, які є. Ну і що, в принципі, тут вже не так багато осталося недокачаних е, синіх з набору за сімдесят. Ну нічого, все в майбутньому ще прокачається. Добре, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, порекомендуйте своєму другу мої відосики, якщо вам зайшли. І пока. Бля.